Сьогодні в автомобільній програмі Першого ділового дивіться наступні матеріали. Українське автожиття не стоїть на місці. Впровадження додаткових мит на іномарки не принесло жодного позитиву вітчизняним автовиробникам. А ось у столиці тим часом хочуть збирати кошти за паркування у дворах. Європейський ринок вперше за півтора роки продемонстрував зростання. Причому, приміром, у Британії воно сягає п'ятнадцяти відсотків до аналогічного періоду минулого року. Новинок на світовому ринку чимало. Наразі про практичний дизайн від Toyota, егоїстичний Lamborghini та Speedster у виконанні Aston Martin. Про все це та інше дивіться далі у новинах «Автолайфу». У Київраді продовжують літати ідеї рівня, напевно, найвідомішого столичного мера Льоні Космоса. Депутат Юрій Булгаков запропонував збирати з усіх автовласників, що ставлять машини у дворах та на тротуарах, по десять гривень щодоби. Про це Булгаков заявив на засіданні тимчасової комісії Київради, що намагається вирішити проблеми із паркуванням. За словами депутата, необхідно створити такі умови, аби паркуватися на прибудинковій території було невигідно. На зібрані із автовласників кошти, вважає Булгаков, можна зводити багатоповерхові паркінги та облаштовувати прибудинкові території у столиці. За розрахунками Булгакова, із більш ніж одного мільйона зареєстрованих автомобілів у Києві лише триста тисяч автовласників офіційно платять за паркування або мають свої гаражі. Решта сімсот тисяч автомобілів паркуються на тротуарах та у дворах, де знищують газони та заважають проїзду пожежних та швидких. Український автопром, незважаючи на усі преференції, все ще не може скласти гідної конкуренції автомобільній продукції інших країн. За даними Асоціації «Укравтопром», у квітні в нашій країні виробили три тисячі сто сорок вісім автотранспортних засобів, або на два відсотки менше, ніж у березні. Найкритичніша ситуація із сегментом, заради якого і запроваджувалися додаткові мита – легковики. Їхнє виробництво знизилося до аналогічного періоду минулого року аж на п'ятдесят п'ять процентів і впало до двох тисяч восьмисот дев'яноста однієї одиниці. Загалом за чотири місяці поточного року підприємства українського автопрому виготовили дев'ять тисяч триста двадцять п'ять одиниць легкових автівок, а це мінус шістдесят один відсоток до показників дві тисячі дванадцятого. Абсолютним лідером за обсягами виробництва цього року залишається Запорізький автомобілебудівний завод. Його частка в загальноукраїнському виробництві за підсумками перших чотирьох місяців п'ятдесят два відсотки. При цьому обсяги виробництва ЗАЗу знизилися в дві цілих дві десятих раза з майже дванадцяти тисяч одиниць до п'яти тисяч трьохсот. Великовузлове складання двох тисяч трьохсот тридцяти легкових автомобілів вивело завод «Єврокар» на друге місце рейтингу автопрому України. Цей результат «Єврокару» також вдвічі менше його підсумків за перші чотири місяці дві тисячі дванадцятого. Знизивши обсяги свого виробництва у понад п'ять разів, корпорація «Богдан» посіла третю сходинку вітчизняного автовиробництва із дванадцятивідсотковою часткою і показником тисяча двісті тринадцять автомобілів і автобусів. Продажі автомобілів на європейському ринку виросли вперше з вересня дві тисячі одинадцятого року. У квітні в Євросоюзі продали понад мільйон тридцять вісім тисяч нових машин, що майже на два відсотки більше порівняно із тим же місяцем минулого року. Відповідні дані навели експерти Асоціації європейських автовиробників. Серед найбільших ринків у квітні зростання показали Німеччина плюс три цілих вісім десятих відсотка, що зберігає найбільший попит на нові автомобілі – понад двісті вісімдесят чотири тисячі проданих машин. Іспанія додала трохи менше одинадцяти відсотків, Велика Британія – майже п'ятнадцять відсотків. Продажі стабільно падають в Італії – мінус одинадцять відсотків і Франції – мінус п'ять цілих три десятих відсотка. Найбільше зниження зафіксовано на Кіпрі – мінус майже п'ятдесят два відсотки. Найсуттєвіше зростання – плюс сто сорок два з половиною відсотка продемонструвала Фінляндія. Експерти відзначили, що зростання в одну цілу сім десятих відсотка може бути пов'язане з тим, що в квітні нинішнього року було на два робочих дні більше в порівнянні із четвертим місяцем дві тисячі дванадцятого. Загалом за перші чотири місяці дві тисячі тринадцятого продажі знижувалися. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року європейці купили на понад сім відсотків менше машин – чотири мільйони двадцять сім тисяч автомобілів. АвтоВАЗ готується до випуску нової модифікації седана «Лада Гранта». Її оснастять більш потужним мотором. У червні тольяттинське підприємство розпочне випуск двох нових комплектацій народного седана під цифровими позначеннями двадцять один дев'ятсот сім нуль п'ятнадцять та нуль тринадцять. Поки достовірно відомо лише про п'ятнадцяту модифікацію. Вона оснащується мотором об'ємом один і шість літра потужністю сто шість кінських сил і агрегатується з модернізованою механічною коробкою передач. Автомобіль із новим двигуном розганятиметься до сотні за десять секунд. Його максимальна швидкість до ста вісімдесяти кілометрів на годину. Аналогічний силовий агрегат отримала і нова «Калина». Планується, що новий мотор буде доступний в люксовій комплектації «Гранта» з подушками безпеки водія та переднього пасажира, дистанційним центральним замком, також електросклопідіймачами передніх та задніх дверей, А Б С, кліматичною системою та навігатором.
Крайслер повідомив про перенесення термінів запуску у серію нового Черокі. У компанії відзначили, позашляховик відправлять на конвеєр в середині червня, хоча раніше повідомлялося, що перші екземпляри зберуть вже у травні. Віце-президент Крайслер з інженірингу Марк Чарнобі назвав це нормальною ситуацією, підкресливши, що це нова модель, котра вимагає перебудови виробничих потужностей. Новий джип Черокі побудований на платформі, розробленій італійським концерном Fiat. Крім того, в роботі над його зовнішністю безпосередню участь взяли дизайнери Альфа-Ромео. На такий крок в компанії зголосилися заради економії коштів та скорочення часу, що витрачається на розробку автомобіля із чистого аркушу. За повідомленнями прес-служби Jeep, нове покоління Cherokee встановлює новий стандарт в класі, демонструючи впевнену поведінку на дорозі і економію пального. Базовим мотором стане бензиновий об'ємом два і чотири літра. У дорожчих версіях позашляховик запропонують із три і два літровим ві шість. Зовні, на відміну від попередніх поколінь, Cherokee повністю позбавили брутальності. Позашляховик втратив прямі лінії, гострі кути та агресивну зовнішність. Натомість автомобіль отримав багаторівневу передню оптику, схожу на ту, що використовували у Nissan Juke. Ходові вогні, ближнє світло та протитуманки реалізовані в трьох окремих блоках. Toyota продемонструвала світові чимало екстравагантних концептів, але цього разу японський автовиробник просто перевершив себе. Зовнішнім виглядом новий концепт Міві здатний збентежити будь-якого автомобіліста. Втім, як запевняють у компанії, сміливі дизайнерські рішення, втілені в автівці, пояснюються цілком практичними міркуваннями. Концепт створили за принципом робити краще і більше, використовуючи менше. Фактично, це означає, що в одному автомобілі вдалося об'єднати кабріолет, пікап та сіті-кар, та ще й повним приводом його обладнати хочуть. Завдяки шасі із алюмінію та поліпропіленовим кузовним панелям автомобіль важить лише сімсот п'ятдесят кілограмів. Крім того, Міві абсолютно не шкідливий для навколишнього середовища, оскільки працює виключно на електриці. В обробці салону також використані екологічно чисті матеріали. Багажником концепту служить дах, складений на ньому вантаж має накриватися водонепроникним тентом. Компанія Lamborghini представила концептуальний одномісний суперкар, який назвали «Егоїста». Модель створена дизайнерами Volkswagen Group Алесандро Дамброзіо (екстер'єр) та Стефаном Сілафом (інтер'єр). Присвячена вона п'ятдесятирічному ювілею італійської марки. Автівка оснащена бензиновим п'ять і два літровим двигуном ві десять, що розвиває шістсот кінських сил. Жодних додаткових подробиць про силовий агрегат або динаміку суперкара в Lamborghini не повідомили.
Аналогічний мотор застосовується на суперкарі Гальярдо, де він видає п'ятсот шістдесят кінських сил. Місце, де перебуває водій, зроблене з карбону та алюмінію. За словами шеф-дизайнера Volkswagen Вальтера де Сілви, кокпіт – це капсула виживання, що захищає та ізолює водія від зовнішнього впливу. Егоїстична автівка розроблена з огляду на дизайн та потужність військового винищувача. Аби вийти з автомобіля, водієві необхідно буде зняти кермове колесо, ще підняти скляний купол, встати, пересісти на спеціальне місце на лівій частині кузова, після чого можна залишити кокпіт. Суперкар Егоїста отримав низку аеродинамічних елементів, що працюють автоматично. Вони розташовуються, зокрема, в задній частині кузова і дозволяють поліпшити стабільність машини на високих швидкостях. Про виробничі плани Егоїста в Lamborghini нічого не повідомляють. Бі ем ве розкрила всі таємниці оновленої лінійки п'ятої серії. Незначні зміни отримали всі моделі баварської марки, побудовані на базі п'ятірки – седан та універсал, ем п'ять та джі ті. Виняток склали кросовери. Відрізнити поточні версії моделей від оновлених досить складно. Виробник обмежився лише незначними косметичними змінами. Так, модельний ряд дві тисячі чотирнадцять відрізняють інші образи фар, нові елементи на бамперах, змінена структура фар та інші повторювачі поворотів. В інтер'єрі також змін не дуже багато. Це підстаканники нової форми та додаткові ніші для дрібниць. Відзначу також збільшення багажника в моделі джі ті. Мова йде про шістдесят додаткових літрів. Найпомітніші зміни в лінійці моторів. Так, дизельні версії п'ятсот п'ятнадцять, п'ятсот двадцять та п'ятсот тридцять п'ять стали більш економічними та екологічними, а також пропонуються із фірмовою системою повного приводу X-Drive. Що стосується топової версії ем п'ять, то потужність силового агрегату у неї довели до п'ятисот сімдесяти п'яти кінських сил. Автомобіль став на одну десяту секунди швидше актуальної версії. У продажу новинка з'явиться наприкінці літа. Про ціни поки не повідомляється. Компанія Aston Martin до свого сторічного ювілею розсекретила ексклюзивний спідстер сі сі сто. На трасі Нюрбургринг на автомобілі проїхав глава британського автовиробника Ульріх Бетц. Довжина зробленого з карбону кузова моделі, побудованого на базі суперкара ві дванадцять Vantage, становить близько чотирьох з половиною метрів. Ширина, включаючи дзеркала, більше двох метрів. Деталі з вуглепластика також присутні в оформленні кокпіта сі сі сто, розміститися в якому Зможуть дві особи. Спідстер оснастили шестилітровим бензиновим двигуном ві дванадцять. Вихідні дані мотора з індексом ей ем одинадцять не повідомляються, але аналогічний агрегат використовується на купе ді бі дев'ять, де він видає п'ятсот сімнадцять кінських сил і шістсот дванадцять ньютонометрів обертального моменту. На сі сі сто двигун поєднується із шестиступеневою секвентальною коробкою передач. З місця до першої сотні спідстер розганяється трохи більше ніж за чотири секунди. Максимальна швидкість становить двісті дев'яносто кілометрів на годину. Ексклюзивності сі сі сто додає те, що виготовлений він буде лише у двох примірниках.